Це працює за мінометом з побратимами командир розрахунку Ілля. Іллі 21, і він уже майже 2,5 роки у війську.
Це були ідейні погляди, мені було 18, я ще навчався в коледжі. Пішов до військкомату, як все почалося. Батьки хотіли мене забрати з собою, вивезти. Я їм сказав, щоб вони йшли. Пішов в гараж, взяв мотоцикл, приїхав до військкомата.
Та хлопця до війська не взяли через вік. Та він не зупинився і пішов до комплектаційного центру ТРО. Там теж відмовили, але здійснити бажання допоміг випадок.
На третій день думаю, ну, я прийшов назад, і тут вийшов ірокез, і він не перевірив мої документи. Він просто сказав, мені треба водії. Я пішов до нього, і він мене записав. На наступний день, коли перевірили документи, я вже був записаний, вже було їм пізно.
Батькам Ілля розповів за тиждень. У війську почав служити водієм і освоювати міномет.
Уявлення жодного не було. Прийшов, навчив всього капітан наш, вже на пенсії полковник, 65 років. Навчив всього, що я знаю. Бусолі, планшети, наводка, коригування. Ну, людина теж легендарна. І завдяки його знанням я тепер вчу своїх.
Вже у квітні 22-го Ілля у складі бригади відправився виконувати бойові завдання на Донеччині. Згадую, у першому ж бою випало протистояти російському танку.
Приїжджають танкісти, кажуть, пацани, там танк, ви що тут робите? Давайте швидко по посадкам. Ми в посадки і що робити? Стугністи за танком, мені нудно. Я пішов зі стугністами стріляти.
Згодом Іллі довірили бути навідником міномета, а понад півроку тому призначили командиром розрахунку.
Відповідаєш за всіх, за обслугу дивишся, щоб він не переплутав пороха, за навідником, щоб не переплутав числа, які ти йому даєш, вираховуєш всі числа.
Задля цих потреб Ілля завів собі спеціальну книжечку.
Міномет, номер цілі, міна, приціл, коригування до точки наводки. Також мої маленькі підсказки, не забувати.
То це тепер ваші конспекти.
Це тепер так, вчуся за ними.
На таку роботу Ілля загітував і свого товариша Дмитра, старшого на рік. Тепер він служить у розрахунку Іллі.
Мій улюблений друг Ілля Вікторович. Пролунав дзвінок від якраз мого вже побратима. Каже, є вільні місця, не хочеш піти до нас? Я сижу, думаю, ну, пішли. І він же мене навчив. Все, тобто, і так я став навідником.
Найтяжчі бої, згадують бійці, були у Старомайорському. Там росіяни працювали усім, чим тільки можна. Під час одного з обстрілів дістав важке поранення у руку побратим Ярослав.
Мене штовхнуло в окоп, я залетів, подивився одразу на руку, побачив, що в мене там місиво от кроваве, там фарш з кісток, з м'яса, <laughs> з крові, з шкіри, все це висіло.
Ілля був поруч у бліндажі і з усіх сил рятував розбиту руку побратима.
Крути.
Свідомість. Братан, я до тебе. Славік, рятуй, як можеш цю руку, будь ласка. Відвоювався. Пробачте, друзі, скільки зміг.
За 9 місяців Ярослав повернувся. Тепер хлопці усі разом виконують бойові завдання вже на Запоріжжі. Ілля каже, у війську відчуває себе як удома. Заочно освоює професію у сфері електропостачання і вже планує, що робитиме після перемоги.
Та або залишусь в армії, або уйду, десь поставлю свою велику пасіку і буду займатися бджолами. У мене дід займався, а потім і батько підсадив мене на це. Сестра подарила сім'ю першу. За зароблені гроші купив свій перший мотоцикл. Воно виходить і приносить гроші.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.